Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні я знаходжуся у своєму садку, який я обробляла перший раз, обробляла другий раз і також хочу для свого садка зробити ще одну підживку. І хочу з вами поділитися, яка це буде підживка. Того року один старший чоловік порадив нам дуже таку хорошу підживку для садка. І в тому році ми мали дуже гарний результат. Дуже були великі плоди. Чесно кажучи, за двадцять років проживання в селі, скільки я вже проживаю, то це вперше у моєму садку такий був гарний результат від цього підживлення. От я вам покажу на яблуні. Позаду мене є яблуня. І я почну вам показувати з цієї яблуні. Так як цього року у нас не дуже була така зима, не було дуже багато снігу. Я з Івано-Франківщини, і земля є така трохи суха. От у нас йде гілля яблуні. І доки закінчується гілля яблуні, я буду бити ямку. Беру ломом, бо тому що земля тверда, суха дуже. Одну ямку б'ю і другу ямку б'ю десять сантиметрів п'ятнадцять від цієї ямки. Б'ю другу ямку. І вже ми маємо дві ямки. Ці дві ямки повинні мати десь п'ятнадцять, десять сантиметрів, десять-п'ятнадцять сантиметрів у глибину, щоб так було заглибше. Чим глибше буде вдарена ямка, тим краще буде для коренів. І тим та піджива швидше дійде до коріння вашого саду, до коріння ваших дерев. І також у мене вже є нітрофоска. От я вже собі набрала. І в кожну ямку ти прийшла мені допомагати. Може, ти мене пустиш? І також я беру у кожну ямку по два корочки. Корочок має п'ятнадцять грам, то я даю по два корочки. І в кожну ямку додаю нітрофоску. Так як цю ямку я вже засипала нітрофоску, я продовжую по колу отак робити собі дирки. Я роблю тут дирку.
Так як отут закінчилася у мене гілка, і от десь отак я б'ю від цієї гілочки дві ямочки, такі глибоких, і по колу отак пройдуся. Між ямками має бути метр. Метр між ямками. Крок ступила і знов б'ю ямку. І отак по колу проходжуся. Ямка від ямки на один метр. Земля дуже суха. Отак. Так як тут я вже Так як тут я вже засипала нітрофоску, і так по колу я пройдуся, засиплю всюди нітрофоску. Ти прийшла мені допомагати. Отак по колу я розсипала нітрофоску. Так як земля суха, дощу не було такого гарного, щоб гарно промочити землю. Зараз я ці всі ямки пролию, так, так щоб нітрофоска могла собі потихеньку розчинюватися і потрапляти до корінчиків піджива. Я принесла собі ведро води і зараз у ці ямки я буду проливати водичку, так, щоб мені могла швидше нітрофоска розчинитися і яблуня, щоб отримала швидше підживу. Отак у кожну ямку я ще залию воду.
В кожну ямку я залила водичку і, не, і нітрофоска буде собі потиху розчинюватися. І так всі дерева підживлюємо і, і получаємо дуже гарний результат. От хотіла з такою поділитися з вами порадою, якою нам теж порадували зробити у своєму садку. І ділюся з вами. І показую, результати будуть восени, які будуть після цієї підживи. Того року я не зняла відео, які у нас були гарні плоди. Ну, цього року обов'язково я зніму відео і обов'язково покажу, який гарний результат після отакого обробітку, коли отак підживлювати дерева. Зараз я оброблю всі свої отак деревці, всі по колу отримають нітрофоску. І також залию воду, щоб швидше нітрофоска потрапила до корінців кожного деревця. І щоб кращі були результати на наших деревах. І потім буде видно все на плодах. На цьому буду своє відео закінчувати. Кому відео було корисне, пробуйте, побачите, які у вас будуть гарні результати. А я всім щиро дякую, хто мене підтримує, мій українськомовний канал. Я вам щиро і щиро дякую. Всім вам хочу побажати у цей весняний день миру, це основне, здоров'я, добробуту, достатку, благополуччя, злагоди у кожну родину. Нехай у кожній родині панує тільки мир, добро, злагода і добробут. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!